Вітаю вас! Продовжуємо вивчати англійську у контексті. Сьогодні в нас діалог, тема у ресторані. Найбільш ефективно розмовні фрази запам'ятовуються саме у діалогах. Тож сьогодні Dialogue at the restaurant, рівень А один. Для початку розглянемо ситуацію, як зустрічають клієнтів у ресторані, які фрази використовуються, та розглянемо приклад такий невеличкий. Перша фраза, офіціант її може говорити, офіціант waiter на англійській мові. Good evening, sir. Table for two? Доброго вечора, сер. Стіл для двох? І така може бути відповідь. Чоловік відповідає: Yes, please. Так, будь ласка. Далі офіціант пропонує, куди пройти. This way, please. Сюди проходьте, будь ласка. І, наприклад, леді thank you. Вона вдячна, виражає подяку. Далі відбувається діалог офіціанта з клієнтом. Він пропонує подивитися меню цією фразою. Would you like to look at the menu? Чи бажаєте ви подивитися меню? Це ввічливе таке запитання, пропозиція. Would you like – це ввічлива форма. І чоловік відповідає, наприклад, Yes, please. Так, будь ласка. Далі розглянемо процес замовлення, який може бути діалог. Офіціант, waiter. May I take your order, please? Чи можу я ваше замовлення прийняти, будь ласка? І, наприклад, чоловік відповідає: Yes, to start with, I'd like the tomato soup. Так, для початку я б хотів томатний суп. I'd like – це скорочено I would. I would like. Я б хотів. Далі приєднується леді. Tomato soup for me too, please. Томатний суп також для мене, будь ласка. І офіціант відповідає: Certainly. And for the main course? Звичайно. А щодо основної страви, тобто він пропонує таким чином замовити основну страву. І чоловік відповідає: I'd like the grilled fish. Я б, я б хотів а, рибу на грилі. Тобто I'd like – це також в нас скорочено I would. У розмовній мові найчастіше використовуються такі скорочення. Так, і леді приєднується. And the roast chicken for me, please. А для мене запечене курча, будь ласка.
А офіціант відповідає на це. I'm sorry, madam. There is no more roast chicken tonight. Я вибачаюся, мадам, але сьогодні ввечері вже нема запеченого курча більше у меню. Звертаю вашу увагу, I'm і there's – це також скорочення. I am скорочено I'm. There is скорочено there's. Це також форми розмовної мови. Далі леді відповідає: О, can I take a steak then? О, чи можна мені тоді стейк? Can це, can I take – це також вічливе запитання. Коли людина бажає щось отримати, вона може задавати таке питання. Can I take? May I take? May, may I take більш вічлива, ніж can I take. Але це взагалі такі форми, коли ми щось бажаємо попросити або вічливо запитати. І відповідь офіціанта: Of course, would you like something to drink? Звичайно, чи бажаєте щось випити? І леді відповідає: Just some water, please. Тільки трошки води, будь ласка. Тобто ми розглянули, як відбулося замовлення. Йдемо далі. Далі вже <clears throat> переходять до десерту. Тобто основну страву замовили і далі продовжується десерт. Продовжує офіціант, waiter. Very well. Would you like order your dessert now? Чи бажаєте ви замовити десерт зараз? І чоловік відповідає: Yes, I'd like some ice cream, please. Так, я б хотів трошки морозива, будь ласка. І леді запитує: Have you got any strawberries? Чи є у вас, у вас полуниця? І е, офіціант відповідає: I'm sorry, we haven't. Я вибачаюся, але нема. Would you like some, something else instead? Чи бажаєте ви щось інше замість цього? І леді вже згоджується на морозиво. Just some ice cream, please. Тільки трошки морозива, будь ласка. У даному епізоді в нас теж використовується скорочення I would, I'd, I am, I'm, have not, haven't. Тож розмовна мова збагачується скороченнями. Їх треба розуміти, щоб чути і приймати участь у діалогах. Йдемо далі.
Далі йде а, вечеря така. How is your fish? Леді питає. Як твоя риба? І чоловік відповідає: Delicious. What about the steak? Смачно. Що, що ти скажеш про стейк? І леді відповідає: A bit odd, but the sauce is nice. Трошки е, жорстке м'ясо, але соус дуже смачний. Тобто в них такий, такий невеличкий діалог відбувся. Йдемо далі. Тут підходить вже офіціант, waiter, з запитанням вічливим. Is everything all right? У вас все добре? І леді відповідає: Yes, thank you. Так, дякуємо. І чоловік задає питання: Can we have the bill, please? Тобто він а, просить надати а, рахунок. Can we have the bill, please? Чи можемо ми отримати рахунок, будь ласка? І офіціант відповідає: Of course, sir. One moment. Звичайно, сер, один момент. Тобто ми розглянули сьогодні такі невеличкі фрази. Звертаю увагу, що цей діалог для початківців, тому я все це дуже детально розбираю для того, щоб розуміли ці питання, прослухували, повторювали і, головне, розуміли зміст і скорочення. Наступні діалоги будуть за різними рівнями складності, тож очікуйте відео, підписуйтесь на канал, очікую ваших коментарів, лайків. До нових зустрічей!